Прийшла, порядок навела, помурчала, трішки похурчала. Ох. Да, з цими котами не знаю, що робити. Такі вони завзяті. Один раз відкинув, два рази відкинув, три рази відкинув, а вона лізе, лізе і ще раз лізе. Добрий вечір, шановні пані та панове, вітаю вас на каналі Українського гіка Павла. І, як то кажуть, так у світі повелося, люблю я стімові волосся. Сьогодні будемо обирати гру року за версією Steam. Так що попрошу вас натиснути вподобайку, написати шалений коментар. Ну і це на сьогодні не останній стрім, це, можна сказати, перший із. Це так, розігрівочка перед інтро. Далі у нас буде Сталкер з патчем 1.0.1, але мушу буду зробити невеличку паузу, підзарядити акумулятори, щоб увірватися в п'ятнічну ніч максимально. Сьогодні будемо Сталкера гасити, ну не до ранку, ну, думаю, до годин 3 ночі абсолютно точно. Ну і історії з життя Павла, напевно, також будуть. Подивимось, може щось згадаю, може щось згадаю. Так що буду вас максимально радий бачити, максимально радий чути. Ну і сподіваюсь, що по багам там нормально пофіксили в Сталкері і буде повний-повний калабанга. Да, ну що, хлопчики та дівчатка, ще разок привітули Тоніша, Айкренк, Влад. РДР дорогий, я б не брав би зараз Влад. Всім привітули, варто, варто, <laughs> пишуть, але дороговатий він. Павло, привіт, я купив прошку. Вітаю тебе, лорде, давай. Лорд Діо, твоє здоров'ячко, твоє здоров'ячко. Сталкер другий я ось вибрав. Привіт, чуваки, Стасон, привіт, привіт, привіт. Привіт, Хісторі, привіт, Фішбон, всім привітули. Павло, сьогодні провайдер мене набрав і каже, написали в Sony, все пофіксили. Каже, що у вас там? А я кажу, світла немає, перевірю, відповім. Так що я всім Sony боям допомогла, все. Водафон, перемога за нами, дуже приємно. Привіт, Іван, давно не бачились, тримай п'ятюню, тримай п'ятюню. Гарного всім стріму. Да, гарного стріму. Ну що, запрошую вас на номінацію чесну, справедливу від Габена. Тому що GOTY, ну якась вона не до кінця чесна, да? Не до кінця вона чесна. Так що давайте свою номінацію будемо проводити. Ну і да, зараз іде розпродаж по Стіму до 4 грудня. Дуже хороші знижки, якщо ви не знали, відео вже на каналі. І зараз домонтовується ще одне відео, де будуть ігрові вставки. Можливо, ви просто любите скорочений формат, буде вам максимально скорочений до хвилин 40 формат по знижкам. Користуйтеся на здоров'ячко. Ну, а ви спитаєте, Павло, а де у нас нагороди Steam? Ось вони. До речі, в Steam дуже крута реалізація отримання нагород, якщо ви не знали.
Ви можете за кожний розпродаж, в цьому році їх було, ну, штук 7 точно було, там літній, весняний, пердяний, який хочеш є розпродаж, і ви можете, якщо вам це подобається, збирати усілякі нагороди. Там такі от значочки можете отримати. Для цього треба виконувати нескладні паттерни, по типу там проголосувати за гру, запустити гру, купити, додати, ні, купити там, до речі, немає, додати в бажане, написати рецензію, ну і оці всі виконуєте муви і отримуєте нагороди, отакі от прикольні значки, типа ігрові ачівменти. Також тут є відповідний лут, який вам випадає, ви можете це все продавати і обмінювати потім на грошики. Ну, коротше, така от, скажімо, у Габена тут свій супермаркет. Свій супермаркет, і люди цим користуються, люди виторговують. Ну і, як то кажуть, потім купляють за те, що безкоштовно отримали, купляють навіть ігри. Я сам так раніше робив, коли був час це робити, і кайфував. Зараз, звісно, ні. І так, нагороди Steam. Номінуйте свої улюблені ігри на нагороди. Так і зробимо. І тут одразу невеличкий спойлер. Попереду нас чекає самий потужний, самий шоколадний, самий зимовий, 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 зимовий розпродаж із всіх зимових. Чомусь у Стімі зазвичай саме зимовий розпродаж, самий шикарний, Санта-Клаус приходить, максимальні знижки, і якраз таки на зимовий розпродаж буде вже фінал. Тобто зараз ми обираємо номінантів, да? Обираємо, за кого ми там голосуємо, за Half-Life, за Stalker, за Doom 3, оце все обираємо. А потім вже на зимовому розпродажі буде гранд-фінал. І ми будемо бачити, хто переможець. Так що давайте будемо починати. Бачите, переможець буде оголошений 31 грудня о 20:00. Я вже бачу, як ми всі такі сидимо 31 грудня. Ну що там в Стімі? Коли там наш переможець буде? Бо не можу сідати їсти салатик свій зимовий. Не можу сісти, поки не дізнаюсь, хто ж там виграв. Ну, коротше кажучи, поїхали. І так, нагорода гра року. Вибрати номінанта. Полетіли. Хто у нас тут є? Wukong проходили на каналі. Хороша гра достатньо, але, як на мене, моя експертна думка, що вона не настільки хороша, щоб стати грою року. Із-за того, що в ній забагато проблем. Починаючи з оптимізації, закінчуючи ігровим дизайном. Все ж таки видно, що рука митця, вона ще не експертна. Тут треба працювати, працювати і працювати. І, можливо, коли вийде друга частина, або третя, або четверта, вони все ж таки наб'ють руку і зроблять, як робить Міядзакі. Ну, або хоча б вийдуть на рівень Lies of P, там, де новашки прийшли, але зробили так, як ніхто не робить. Тут, да, цікава гра, вона затягує, цікаві боси, битви з босами, все це насичено зроблено, якісно.
Але дуже багато промахів і буде багато моментів, коли ви просто будете видихатися. Ну, типа, exploring задовбав, одноманітність задовбала, однотипна зброя задовбала, однотипні вороги задовбали. Оцього задовбало буде занадто багато в вашому житті, якщо ви будете обирати Black Myth Wukong грою тисячоліття. Так що ми цього не робимо. Як це сюди попало, я не знаю. Це гірша гра. От якщо буде номінація, сама шлакова гра тисячоліття, десятиліття, століття, це буде The Casting of Frank Stone. Крім більш-менш нормальної графіки, тут нічого немає. Абсолютний шлак, ніколи не купляйте, не витрачайте свої гроші. Це гірший інтерактивний фільм, в який я грав взагалі. Так що я кажу вам ні, ні і ще раз ні. Далі, Ghost of Tsushima, взагалі стара гра, да, вона вийшла на ПК, не бачу сенсу, абсолютно не бачу сенсу за це голосувати, абсолютно. Далі, Stalker 2, можливо, але занадто багато багів на даний момент, і системи, які там LI 2.0, вони взагалі не зроблені або не допилені. Ну, якби я не можу дати фінальну оцінку наразі цій грі. Типу, можна поставити, але я хотів би знати точно, чи буде допиляна гра до ідеала, чи буде, чи не буде. Alone in the Dark, яка б вона не була, багато хто каже, фу-фу-фу, гівно повне. От я скажу, що є проходження на каналі, і мені вона дуже сильно сподобалась. Да, тут погані ігрові реалізації механік, погана стрільба, погані мілі-атаки, вороги дивно реагують. Але тут є таємнича атмосфера, тут є детективна складова, тут є круті персонажі, які більш-менш нормально розкриваються. І шикарний level design. Просто круто там знаходитись, багато лабіринтів, цікаво це все винаходити, знаходити і шукати. Так що я б сказав би, що це хороша гра. Для мене хороша. Ну, на балів, напевно, 5. От знаєте, балів 5, але прям хороших 5 балів. Хороших. Не гівно, не гівно. Але, звісно, гра року ні. Однозначно ні. Pacific Drive те ж саме, це взагалі така індюшатінка, знаєте, пограти. Пограти вечорами. Хороша, але. God of War Ragnarok, я не знаю, що він тут робить. Ну, понятно, на ПК він тільки вийшов, але це вже, ну, не актуальна на даний момент тема, як на мене, не актуальна. Hellblade 2 абсолютно точно ні. No Rest for the Wicked взагалі ранній доступ, як воно може бути номіновано, я не розумію. Недороблена гра. Nobody Wants to Die слабенька. Dragon's Dogma абсолютно я не погоджуюсь. Категорично проти. Age of Mythology – це старе, добре пережите минуле. Я не бачу сенсу зараз віддавати GOTY цій грі. Bulletstorm VR – одна з гірших VR-ігор, що я грав. Оригінал шикарний, вона зберіглася і зараз оригінал шикарно грається. Але VR-реалізація – це просто моя неповага. Моя неповага. Ну і давайте дивитись, я не знаю.
По-чесному скажу, от від себе поставлю, щоб не кривити душою, Silent Hill 2. Від себе поставлю. Stalker дуже хороший, але Silent Hill, ну, для мене це ближчий жанр. Я не буду, знаєте, зараз ставати в позу видавати, що я там, знаєте, буду руки класти, ноги класти, щоб тільки Stalker пройшов вперед. Ні, я поважаю, я купив колекційне видання, я купив, мені подарували в Steam, Red, привіт тобі великий, є в Xbox версія. Коротше, я обкупився цих сталкерів, ще й три, ні, навіть чотири на розіграш диски виходить цього сталкеру, так що я свою місію виконав, хай вони тепер фіксять і роблять з Stalker 2 гру нашої мрії. А на даний момент я вважаю, да, Silent Hill 2 на цей момент, на цей рік це ідеальна для мене гра. Ідеальна. При тому, окрім того, що це ідеальна гра, я вважаю, що це гра, яка більше, ніж гра. Це от прямо, знаєте, якщо колись у нас в школах, в інститутах будуть викладати ігрове мистецтво, оця гра туди обов'язково потрапить. При тому і оригінал, і ремейк. Ну, як ви знаєте, оригінал ремейк не відміняє, так що, як то кажуть, і оригінал в свій час був крутий, але ремейк, оце прямо ідеально на наш час. На наш час ідеально. Класні механіки, нормальна стрільба, круте розкриття персонажів, прям глибинне таке, що ви просто в шоці будете, якщо будете проходити цю гру. Музикальна просто музика тут, музика, звуки на вищому рівні. Єдине, що псує цю всю ситуацію, не ідеальна оптимізація. Оце єдине, що можна було б допрацювати, оптимізацію. На ПК, в принципі, оптимізація піде, на консолях погірше. Ну, кращого за Silent Hill 2 для мене в цьому році не було і вже абсолютно точно не буде. Так що Silent Hill 2 з чистою душою я обираю гра року. Але думаю, що все ж таки виграє Wukong. Я думаю, що в Steam дуже багато людей, дуже багато азіатів будуть голосувати саме за Black Myth Wukong. Так мені здається. Ну, побачимо. Так, далі. Популярні та рекомендовані ігри. А тут ми обираємо Stalker 2. Воно так спрацює? А, ні, воно одну, да, обирає. Тоді так обираємо. Так, далі, далі, далі. Далі. Обираємо тепер гра року з VR. Я, до речі, сьогодні протестував зранку цей, як він, музичну гру у VR. Як вона називається? Блін, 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 блін. Вилетіло з голови. Там, де ще метал, під метал ви бігаєте, всіх вбиваєте. Metal Hellsinger, во, класна, от реально хороша VR-гра, хороша. Без зайвої тріпаніни. Вас закидують в гущу, і ви починаєте рубати мобів, рубати і ще раз рубати під офігезну музику. Офігезно. Але, скажу я вам так. Із того, що було в цьому році, от Arizona Sunshine 2 прямо на мене великий-великий вплив зробила, тому що як вона зроблена, Ну, це прямо супер великий ривок, якщо порівнювати з першою частиною. Перша частина — це, як знаєте, якась альфа-версія, заготовка була. Ну, типа, взагалі така, знаєте, гра дуже скромна. Друга частина, прямо, якщо порівнювати з першою, прямо ривок вперед. По всім, і по графіці, і по механікам, ну, по всьому. Абсолютно по всьому. Так що, скоріш за все, буде Аризона. Але давайте подивимось, що ще є. У нас є Metal Hellsinger, також хороша гра. Metro VR, я б сказав би, якщо б робити топ, то перше місце було б Arizona Sunshine, друге місце Metro VR, третє місце Metal Hellsinger був би однозначно. Ну і якби і все. Так що я думаю, що Arizona Sunshine 2 обираємо і йдемо далі. Так, сродна праця. Що за сродна праця? Ця гра вже не нова. Давно минули ті часи, коли автори показували світу своє творіння. Однак вони виявилися дбайливими. А, це підтримка. Це підтримка проекта. Шикарна підтримка проекта. Так, і гра отримує новий вміст. До речі, що я хочу сказати? Робокоп абсолютно точно ні. Baldur's Gate підтримка є. Lord of the Fallen шикарна підтримка, реально цей проект розвивають. У нього був важкуватий старт, він був підзабагований, заторможений, ну, проблемний був. Але на даний момент вони і підправили працездатність, і завезли, саме головне, що вони завезли нового контенту. Але якщо знову таки казати про новий контент, Mortal Kombat 1 — це точно не те, про що треба казати. Там якраз таки продовження, ну таке собі вийшло. Forza Horizon також, там доповнення безкоштовні виходили, але вони дуже слабі. Але, давайте не будемо довго думати, тому що Elden, мать його, Ring. Оригінал мені сподобався як просто нормальна гра. Просто нормальна гра. Але доповнення — це була довбана велич. Доповнення просто взяло і перекроїло правила оригінальної гри і зробила гру в грі, <laughs> можна сказати. Невеличку таку гру зі своєю прокачкою, зі своїми викликами, зі своїми масштабними крутими босами. Так що одне з кращих проходжень в цьому році. Прямо запам'яталося на все життя. Однозначно Elden Ring сама шикарна підтримка. Але на другому місці я б сказав би Lord of the Fallen, потім іде Baldur's Gate 3. Ну, це для мене так. Я знаю, що для багато для кого буде саме Baldur's Gate. Можливо, на першому або другому місці. Але. Так, ідемо далі. Найкраща гра на Steam Deck. Оу, мама, I always love you! Сьогодні я грав на Steam Deck. Це було шикарно, офігезно, просто офігезно.
Грав я в Quake 2. Знову мене туди затягнуло. Цей Quake мене не відпускає. Блін, і я вам скажу так. Чогось, от це окрема тема, але я скажу, що Steam Deck — це краща платформа для гри в Quake 2. Просто краща. Ну, Nintendo Switch, ну не те, ну абсолютно не те. Ладно, це тема іншої розповіді. Значить, Song of Conquest. Крута гра, пробував в неї грати на Steam Deck, але, чесно кажучи, перед сном я під нею прямо одразу засипав. Врубаєш, забагато тексту, ну це як герої, тільки з такою досить неприємною картинкою, але цікава гра, цікава гра. Но я б їй би не віддав би перше місце. Hades 2 я награв дуже багато, прямо дофіга. 16,7 годин, ви бачите. Для мене це over дофіга, <laughs> я стільки не граю. І щоб ви знали, оці 16,7 годин, з них десь годин, напевно, 8 точно на Steam Deck. Інші <laughs> 8 або 9 годин були на Asus ROG Ally. Тобто, отак от ми попрацювали. God of War Ragnarok, 3 години. Жахлива оптимізація під Steam Deck, я не раджу нікому. Гра майже не працює. Як на мене, це не іграбельно. Це просто рваний frame time, ну просто понос якийсь, я вибачаюсь. Ну я як запустив, да, на початку все нормально, але коли ви просуваєтесь вперед, ну це стає неприємно. Так що я не вважаю, що підтримка хороша. Так само, до речі, і Helldivers 2. Вони там щось оптимізували, оптимізували, але так і не дооптимізували. Підтримка лайнова. Далі, Alone in the Dark не запускав. No Rest for the Wicked погано працює на Steam Deck. Погано. Там є оптимізація, знову-таки натягнули тих там 30-40 FPS, але frame time скаче, і мені здається, що ще треба пачити, пачити, пачити. Так, що тут є, от щоб сказати, що класно О, до речі, Akimbot класно працює. Akimbot класно працює на Steam Deck. Але, із того, що тут є, я побрав би Hades 2, однозначно. Давайте ще подивимось варіанти. Можливо, тут є якісь від спільноти, хто щось підкаже. Ну, поки що ні. Тут можна знайти гру. Блін, але давайте обирати з того, що є. Давайте Hades 2, українська мова на борту є. Грається в 90 FPS з довбаним HDR. Ну, просто шикарно. Просто шикарно. На OLED виглядає бомба. Просто бомба. Так що обираємо Hades 2. Так, далі. Нагорода ліпше з друзями. Ну, це ясно, да? Кооперативчик під'їхав. Кооперативчик. Є ігри, в яких щось не так, якщо грати наодинці. Наодинці! Пам'ятаєте цю пісню? Наодинці! Можливо, вам потрібен друг, який би прикривав вас. Можливо, вам потрібен, я б додав би, брат, сват або кум. Так, ясно. В спину тут щось ясно. І так, ну, мені здається, тут без варіантів однозначно Helldivers 2. Це, як на мене, суперкрутий кооп. Хоч і я не фанат цієї гри, але я думаю.
Давайте по приколу оберемо Concord. Просто, ладно, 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 я знаю. Я серйозний стрімер, я серйозний, тому оберу Bulletstorm VR. Ладно, ладно, жартую. Все ж таки, давайте, по чесноку. Helldivers 2. Обираємо Helldivers, давайте не будемо спекулювати, да? Обрали, значить, Helldivers і йдемо далі. І йдемо далі. Так, все. Helldiver хай так і залишається. Неймовірний візуальний стиль. Завдання візуального стилю не є точним відтворенням реальності. Ну, коротше, я зрозумів. Так, що ми будемо обирати? Понос, я нагадую, це погана гра. Stalker 2. Ну, вона під реалізм зроблена, в принципі, гарно зроблена. Alone in the Dark. Та, в принципі, звісно, Concord потужно виступає, я думаю, з цим. Блін, Silent Hill 2. Де є Silent Hill, він мене підкупив. Silent Hill мене підкупив. Я за Silent Hillовича буду голосувати. Так, найбільший інноваційний ігролад. О, Stalker 2. Отут Stalker 2 однозначно, тому що такий ігролад, про нього просто забуло людство, що можна робити такі ігри. Це реально унікальний на даний час ігролад, аналогів якому немає. Ну, давайте от просто подивимось зараз. Дрочильня в відкритому світі. Раз. Примітивна. Інтерактивний фільм примітивний. Дрочильна з монстрами примітивна. Silent Hill, да, не примітивна, але це вже було багато разів. Ну, в плані того, що це ігролад базований. Там не базована історія, не базовані персонажі, не базована глибина розкриття і так далі і тому подібне. Але тут написано широкими на широку, написано інноваційний ігролад. Мать його так, Stalker 2 однозначно. Однозначно. Найліпша гра, в якій ви пасете задніх. Блін, знову Stalker 2. Я там пасу таких задніх. Так, ця гра винагороджує за наполегливість. Вона не для слабких. Та це точно, слухайте, складна гра. Ну тут Stalker по-любому. Можна було б сказати Black Myth Wukong, блін, вона такою і є. Напевно, отут можна буде Black Myth. Напевно, отут можна буде Black Myth. Да. Тут я горів, футболок, ну, 5 ми порвали. Точно, навіть шорти репнули, да, було всяке. Так що, напевно, оцей один голосочок по-чесному лягає за дійсно складну гру. Вона, звісно, реально складна. Так, найкращий саундтрек. Вибрати номінанта. Ну, я тут знову таки. Silent Hill однозначно. Для мене однозначно. Так, розкішний сюжет. Ну, знову таки, Silent Hill. Без варіантів. Просто без варіантів. Без варіантів. Ось він, Silent Hill. Сюжет просто шикардос. Просто. Умощуйтесь зручніше. Ця гра – порятунок від напруженого дня. Спокійна, некваплива, змушує забути про усі тривоги. Це як Миколина погода. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.
Так, що із цього я грав? Якщо чесно, майже <laughs> нічого. Просто дивлюсь на це все і не можу збагнути. Не можу збагнути. Давайте в чаті, от просто ви в чаті зараз напишете, за яку гру в цій категорії проголосувати. Я думаю, це буде по чесноку. Так, іду в чатик дивитись. Конкорд 2! Блін, давайте за Конкорд масланемо по приколу. На що взагалі таке казати, це можна образити почуття таких людей. Яких? Яких? Sky пишуть. Так, Sky. <laughs> Та що за Sky? Що за гра така Sky? А де вона? А, ось о, Sky. Блін, а це ж непогана гра, дійсно. Це ж непогана гра. Хоча і формула хороша, якщо уж чесно казати. До третьої ночі дружина не прокляне. Подивимось, подивимось. Якщо буде наді мною цей дебаф висіти, значить прокляла. Для мене Elden така собі двіжуха, як WoW і L2. <laughs> Зверху ігри, які грав Павло. Ну да, все вірно, все вірно. Елдена обожнюю, DLC це взагалі шедевр. Коментатор повністю погоджуюсь. Дуже круте. Так. Для мене Stalker і Silent Hill топ, але Stalker більш титанічний проект, тому Stalker. Можна сказати, що Elden DLC краще, але це DLC. Да, DLC дуже хороше, але прям на GOTY я б його, ну, не ставив би. Все ж таки, ти це DLC навіть не можеш пограти, якщо у тебе немає Elden Ring. Як це може бути грою року, якщо люди навіть не можуть в нього пограти? Нелогічно якось. Скажи, де купити дешево і безпечно підписку Xbox Core на 12 місяців? Регіон Туреччина, будь ласка. Так, що пишуть? Скайп. <laughs> За скайп проголосуйте. Elden Ring DLC. О, ні. Motorfest. Motorfest. Balatro. Блін, давайте голосувалку запущу. Скільки ти раз в день бубаря лімониш? Поки що жодного, друже. Що, треба починати чи що? Ти скажи, якщо треба, будемо бубонити. Чи що там робити? Так, запущу голосувалку. Давайте, які у нас опитування? Значить, є у нас оцей Balatro, да? Чи як він? Motorfest перше буде. Потім Balatro, де воно як пишеться? Блін, тільки що ж було. Sky, Sky. Потім Balatro. І Формула 1, да, виходить? F1 24. Все, запускаю. Будь ласочка, оберіть вашого претендента. От що ви вважаєте? Що ви вважаєте? Я тут проголосувати не можу, так що можна десь Детройт впіхнути. Ну, вона вже стара, вона стара, на жаль. До Сталкера вже вийшли патчі. І що, LI 2.0 запрацювала, чи вороги розумні стали? Я не думаю, бро. Я протестую сьогодні, а там далі побачимо. Я Сталкер і так проголосував в деяких номінаціях.
Тетріс ремейк давай. Та ні, Тетріс ні. Олександр радіацію накидує. Ля, Павла душать. Ой, душать, каже. А де Dreamlay Volley? Що за Dreamway Volley? А, ось вона. Блін, я просто не грав. <laughs> Я не хотів би. От Sky я хоча б знаю, що за гра. Хоча б знаю. Потім Балтаро бачив, як оце грають. Бачив, як грають, але не скажу, що мені дуже сильно сподобалось. Формулу я запускав. Формула хороша. Motorfest. Ну все, Motorfest забирає нагороду. Motorfest – це шикарна гра. Ось вона. Ось вона. The Crew Motorfest. Дякую за ваше розуміння. До речі, це справедливо, тому що я в неї грав. Так, ну і що ми отримали? Зіграйте в гру, яку ви номінували. Було вже. Додайте чи оновіть рецензію на гру. Оце треба буде зробити. І дивіться. Перше завдання виконано, друге завдання виконано, залишилося два завдання, і у нас буде статуеточка за 24-й рік. Це буде прикольно. Так, і як закрити, як закрити, як закрити? Можна якось чи не можна? Чи воно автоматично все зберіглось? Я от не можу зрозуміти. Ну, ми проголосували, да? А, ви номінували 11 з 11. Поділитися своїми номінаціями. Згенерувати посилання для поширення. О, тримайте, шановні, вельми шановні. Кому треба, залітайте. Павло, я тут прошку прикупив. Можна з тобою якось проконсультуватись в Дискорді? Пиши в Телеграм. Пиши, якщо є питання, будь ласка, задавай. Зателеграмся зі мною, бро. Так, ну що, начебто ми справу свою зробили. Будемо дивитись результат перед Новим роком ввечері. Я нагадую, стрім буде, скоріш за все. Скоріш за все буде. Якщо буде світло і все буде у нас добре відносно, то тоді буде стрім. Покращення оптимізації змін. Я дивився, що вони зробили. Да. Я запускав, якби, ну, вже перевірив, що воно запускається після патчу, це вже непогано. Так, хлопці та дівчаточка, що я хочу сказати? Дякую вам за вашу увагу. Дякую за те, що ви такі хорошенькі у мене є. Не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар. І давайте у нас в коментах знизу будемо скидати свої результати голосування. Я пройдуся, потім подивлюся, хто що обирав, і поставлю там свою вподобайку. Так ми і зробимо. Цілую, обіймаю і чекаю вас на вечірньому Сталкері другому. До речі, якщо дійсно до Нового року вони вифіксять абсолютно все, якщо вони це зроблять, не буде вильотів, все буде працювати, я зайду і зміню свої голосування на Stalker 2. От прямо, якщо так буде, якщо лайка заведеться, все буде як обіцяли, все, я змінюю голосування в такому випадку на Stalker. А так поки що Silent Hill гра року, ну в деяких номінаціях Stalker перемагає. Все, цілую, обіймаю, чекаю вас о 9.